Христу. Знаєте, вчора такий був вечір. Для моєї душі він був тяжкий. Дуже багато таких нехороших новин про наших військових. І дуже було тяжко, коли я розкидував сообщення, щоб браття і сестри молились за хлопців, які там знаходяться в окруженні. І в цей період другий брат кидає мені, каже, що загинув Ваня. Ваня – це хлопець військовий, він віруючий. Я його возив в Станіслав, Херсонську область, він розвідник. І ми часто з ним спілкувалися, він говорив постійно про Бога. І його мрія була вчитися в семінарії і проповідувати. Він, це вся дорога, ми з ним спілкувалися. І знаєте, ми якось приїхали в Станіслав, і цей брат, став, я поставив машину так біля магазину, і він говорить, я говорю, він мені каже, зайди сюди, ну, під кришу. Я говорю, та що, брат, ми ж з Богом. Він каже, ні, треба мудрість ще до цього всього. Бо каже, тут літають дрони, туди-сюди, отак. Я сьогодні хотів би поговорити теж про мудрість і про перемогу від Господа. Сьогодні брат говорив вже, що для того, щоб перемагати, треба брату, сестрі, брату з братом об'єднати, сестрі з сестрою. І от я записував такі мислі, і я з них почну, дорогі брати і сестри. Ціль сьогоднішнього служіння – об'єднатись в молитві і просити для всіх, хто керує країною, мудрості, і за захист, просити за захист мирних людей, просити за допомогу від Господа тим, хто захищає країну. І нам реально може тільки допомогти Господь. І сьогодні я хотів би попросити, я так і в своїй проповіді записував, щоб е, якщо хтось не має миру один з одним, то примиріться. Це дуже важливо для перемоги, для того, щоб нас Господь не спасав страхом. І прочитаємо Матвія, п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Якщо ти несеш дар вівтаря і там згадаєш, що брат твій має щось проти тебе, залиш дар свій, перш піди примирися з братом, а тоді повернися і поклади на вівтар дарунок свій.
В цьому віршу Ісус Христос призиває скоріше миритись, навіть якщо треба чимось жертвувати. Краще залишитися ображеним, ніж дозволити виникнення чварів, які плямують Ісуса Христа між братами по вірі. Ми живемо в час, коли в нашій країні йде війна. І сьогодні дуже важливо дітям Божим бути в єдності. Хтось скаже, для чого нам єдність? У нас і так хороша компанія, ми добре почуваємось. А для того, щоб ми бачили і чули відповіді на наші молитви про закінчення війни і спасіння багатьох людей. Нам дуже важливо, щоб наші руки не опускалися. І якщо вони по якійсь причині опускаються, щоб ми завжди могли один одному їх підтримати. Сьогодні, як і вчора, в нашій країні, нашій країні може допомогти тільки Господь. Самовпевнені обіцянки безбожних царів, безбожних керівників, я буду чесно говорити, ведуть до знищення чиїхось дітей, ведуть до знищення чиїхось батьків, ведуть до знищення чиїхось рідних. І давайте сьогодні скажемо слава Богу нашому, Ісусу Христу, що ми маємо Царя царів, який дарував нам віру. І ми маємо надію, що наш Господь свій народ ніколи не залишить. І слава Ісусу Христу! Інколи чуєш від людей такі слова: тобі що, страшно? Ти що, боїшся? Ми це робимо. Ні, ми це делаем, і ти должен так делать. І це мені напоминає одну розповідь одної знайомої людини, який двадцять років не пив спиртних напітків. І присів в одну компанію, і одна людина каже, та що навіть п'ятдесят грам пива не вип'єш? А він каже, та як, та я ж такий герой, випив п'ятдесят грам пива. Що сталося з цією людиною? Через рік ця людина вже була е, уколи від сахару, е, як вони називаються? Як? Інсулін. Да. І безробіття по фізичній, по фізичному состоянню. Що не хватало цій людині?
Мудрості, да? Притча чотирнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Мудрий боїться і від злого вступає, нерозумний же гнівається та сміливий. Ви чуєте? Нерозумний гнівається і сміливий. Святий страх – це чудовий страх, що охороняє все святе від усього несвятого. Мудрість – це віддалятися від зла. Мудрість – це віддалятися від гріха. Тому мудро боятися, тобто бути ревними до себе, святими ревнощами. Це триматися і боятися гніву Божого. Це остерігатися наближення до меж гріха або несерйозно ставитися до його паростків. Мудра людина, щоб не нашкодити собі, зі страхом тримається подалі від шляхів згубних і коли бачить, що підступає до спокуси, відступає назад. Самовпевненість, нерозсудливість. Хто, почувши попередження про небезпеку, дратується, самовпевнений і не контролює себе, той що робить? Той кидає виклик Божому гніву і прокляттю. Хто не боїться небезпеки, хто упирається в непокорі, стаючи зухвалими, щоб згрішити та граючи, як на краю прірви, той нерозумний. Чому нерозумний? Бо він чинить проти здорового глузду і своєї вигоди, а його загибель незабаром стане доказом його нерозважливості. Притча двадцять восьма, двадцять шостий вірш. Хто кладе, хто надію кладе на свій розум, то він нерозумний. А хто мудрість, мудрістю ходить, той буде врятований. Тут написано характер людини, яка сподівається на себе, яка довіряє тільки власному серцю, яка довіряє тільки своїй мудрості і своїм намірам, яка довіряє тільки своїй силі і достатності, яка довіряє тільки своїм заслугам і праведності та власній добрій думці про себе самого. Той, хто чинить так, він є нерозумний. Єремії сімнадцять, дев'ятий вірш. Що є зрадливіше, ніж розум? Та якщо він хворий, ніхто не може зрозуміти, як вилікувати його. Мудра людина – це людина, що ходить в мудрості і не сподівається на себе. Така людина смиренна, не впевнена в собі та робить усе в силі Господа Бога. Така людина буде ціла, тоді як нерозумна, яка сподівається на себе, загине.
Притча двадцять перша, двадцять перший розділ з тридцятого, тридцять, тридцятий, тридцять перший вірш. Для Господа ніщо ні, ні, для Господа ніщо не є занадто мудрим, йому поради не потрібні. Коня споряджають перед боєм, але перемога залежить від Господа. Цей вірш говорить, що сила людини, як і її мудрість, обмежені. Як би воїни добре не підготувались до битви, перемогу все одно дарує їм Господь. Ці вірші спрямовані на частину людства, яка будує плани і виконує свої завдання без Бога. Вони думають, що мають мудрість, вони думають, що мають розум і пораду, що в їхньому розпорядженні найкращі кри, тактики та політики. Але якщо їхні поради спрямовані всупереч Господу, вони недовго процвітатимуть і наприкінці не переможуть. Той, хто сидить на небесах, посміється з людських планів, спрямованих проти нього, і досягне своєї мети незалежно від них. Псалом другий, перших шість віршів прочитаємо. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають і князі нараджують, нараджуються разом на Господа та на Його помазанця. Позриваємо ми їхні кайдани і поскидаємо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Хто бореться проти Бога, той готує собі ганьбу та загибель. Він переможе тих, хто веде боротьбу з Агнцем. Об'явлення сімнадцять, чотирнадцятий вірш. Вони воюватимуть проти Агнця, та Агнець переможе їх, бо він Господь над панами та цар над царями, а ті, хто з ним покликані і вибрані, і вірні. Знаєте, без Богу не може бути успіху. І тому в усіх вчинках вони залежать від Господа. Навіть якщо справа хороша, її керівники сильні, мудрі і вірні, як і засоби, за допомогою яких вони хочуть досягти своєї мети, то й у такому разі вони мають визнати Бога та взяти Господа з собою.
Безумовно, необхідно використовувати засоби, е, тому коня і ноги готують на день битви. Вони, вони мають бути озброєні та дисципліновані. За часів Соломона навіть ізраїльські царі використовували на війні коней, хоч їм заборонялося розводити їх. Але, незважаючи на це, перемога і спасіння від Господа. Бог може врятувати без армії, но армія без нього не зможе врятувати. Тому, щоб мати успіх, необхідно його шукати і йому довірятися. А коли перемогу здобути, здобуто, то віддавати йому всю славу. Коли ми готуємося на день битви, то повинні перш за все дбати про те, щоб зробити Бога своїм другом і досягти Його вподобання. Як це робив Мойсей. Прочитаємо Ісход, друга книга Мойсеєва, сімнадцятий розділ, з восьмого по шістнадцятий вірш. «І прибув Амалик і воював з Ізраїлем у Рефідмі, у Рефідімі. І сказав Мойсей до Ісуса: «Вибери нам людей і вийди воюй з Амаликом. Узавтра я стану на верхів'ї гори, а Божа палиця буде в моїй руці». І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі, і взяли вони каменя, і поклали під ним, і сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому, один із цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця. І переміг Ісус Амалика, і народ його вістрям меча. Мойсей, Амалик, да, прийшов воювати з Ізраїлем. Напав, да. Дивіться, Мойсей піднявся на гору і написано, підіймав руки. Він так молився. Вихід, сімнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. Він сказав: «Здійняв я руки до престолу Господнього, так як завжди Господь переміг амаликійців». Мойсей зробив те, що повинна сьогодні робити і робить кожна віруюча людина. Звертатися до Господа в молитвах за перемогу. Просто представте, як Мойсей взивав до Бога і скільки він молився, що йому треба було підтримувати руки.
Аарон і Ор розуміли і бачили, що коли Мойсей піднімає руки, то Ізраїль перемагає. Вони бачили, що перемогу дає Господь. Знаєте, я вчора, коли розкинув е- сообщення, да, що треба молитися за тих хлопців, які, які в окруженні, і сьогодні сестра підходить і говорить: брат, я там далі розкинула. Тобто вона не остановилася на тому, що я просто помолився або помолилась і все. Вона збирала армію молитовників, да? Тому що сестра розуміє, від кого перемога і хто може їх спасти, і кого вже Бог спас уже за цей час, коли церква молилася. Я б хотів трошки поговорити про Ора і за, з Аароном. От Ор разом із Аароном підтримували руки Мойсея, коли він молився, гарантуючи, що ізраїльтяни здобудуть перемогу в битві. Яких якостей лідерства Ора ми можемо навчитися? Яких якостей ми можемо для себе взяти? Ор демонструє, демонструє за Аароном важливість об'єднання і важливість підтримки один одному. Дії Ора вплинули на історію Ізраїлю. Підтримка Мойсея з боку Амаліка, вибачаюся, з боку Ора допомогла забезпечити перемогу над амалікітянами і показала, і показала важливість командної роботи. Чого сучасні лідери можуть навчитися з історії Ора? Історія Ора закликає нас до підтримки та співпраці, нагадуючи нам, що ніхто не досягає успіху поодинці, що командна робота, об'єднання важлива в усіх аспектах життя. Військові роблять військову справу, захищають землю нашу, да? Волонтери роблять свою справу, а віруючі моляться Ісусу Христу, тому що перемога тільки від Господа нашого. І тільки Він нам може допомогти. Тому що одні хваляться колесницями, а інші кіньми, а ми будемо хвалитися ім'ям Господа нашого Бога. Псалом дев'ятнадцятий, восьмий вірш. Віра, хвала і слава повинні бути спрямовані не на щось інше, як тільки на нашого Господа Бога. І ми віримо, що перемога буде, і вона буде від Господа.
І хвалитися ми будемо ім'ям Господа нашого Бога, і прославляти ми будемо тільки Ісуса Христа. Амінь. Давайте помолимося, брати і сестри, бо реально стан недобрий. Я не буду подробності розказувати. Але давайте ми вступимося в молитві, як молився Мойсей на горі, і підтримаємо друг друга в молитві. І якщо хтось має якісь обіди друг один на одного, то примиріться один з одним. Наша молитва, вона буде сильна до Господа. І Господь буде відповідати, і мир прийде в Україну. Бог остановить цю війну. Наш Бог сильний. Слава Богу! Давайте помолимося.
Отец наш Небесный, благодарю Тебя, Господи, за Слово Твое, ибо Ты сказал, что никогда нас не оставишь, и наше упование только на Тебя. Слава Господу за Твою, что Ты Бог наш, живой, всемогущий истины.
Да, Боже.
Благодарю Тебя, Господи, за силу Твою. В свое время, Господи, Ты все это остановишь беззаконие. Милосердный Господь, дай только с терпением дождаться, обязательно все будет.
Да, Боже.
Милосердный Боже, защити защитников Украины, помилуй, Господи.
Да, Боже.
Их мало против вражьей силы, но если Ты будешь впереди идти, Господи, если Ты их сохранишь, то истинно будет праведно.
Да, Господи.
Слава Господу! Слава Господу за всю милость Твою, за то, что привел нас на это место, где мы можем слушать Слово Твое, благодарить Тебя за все. Господи, будь милостив всем, кто нуждается в Твоей помощи.
Да, Боже.
Ты больше знаешь, чем мы можем Тебе сказать. Только с верой мы уповаем на Тебя, Господи.
Да, Господи.
Ты совершишь все по воле Твоей.
Да, Боже.
Благослови стройку, которая продолжается.
Благослови, Господь.
Будь милостив, Господи, освети тот зал, что было все это во славу Тебе.
Благослови.
Сколько нас держишь на этой земле, что прославили Тебя.
Да, Боже.
От всей души всемогущего Бога, Отца, Сына, Святого Духа. Аминь.
Аминь.
Отец мой и Бог мой, за моя защита. В этот час мы стоим перед Тобой, Господи, в кротости и смирении.
Да, Господи.
Благодарим Тебя за заступничеством Твоего Сына, который восторжествовал над смертью и адом, что принесем Тебе сердце, исполненное любви, благодарности.
Да, Господи.
Благодарим за милость Твою, благодарю за любовь Твою, за долготерпение Твое благодарю, насколько Ты посылаешь нам силы, даешь знания, мудрость и познание Тебя, Господи.
Великий наш святой Бог, за все благодарю Тебя, за все славлю, потому что Ты достойный хвалы, Тебе наша сила. Ты неизменный Бог, благослови нас.
Да, Боже.
Ты вовеки тот же, милостью ведешь нас Твою спасительную вечность.
Да, Боже.
Ты не требуешь от нас ничего, кроме любви. Ты избавил нас от вечного зла. За все благодарю, за все славлю, за каждого брата, сестру, нашу церковь.
Да, Боже.
Благослови вселенную церковь, народ Израиля.
Да, Господи.
Благослови все церкви Украины, которые славят хвалою за народы, которые страждают. Господи, Ты знаешь все дела наши, все мы пред Тобой, Господи, открыты.
Да, Боже.
Ты назидаешь, наставляешь, укрепляешь, преображай нас в свой образ, примиряй нас друг с другом, потому что мы не знаем еще Тебе, как должно, Господи. Помоги нам воздать Тебе хвалу, за все благодарю. Благослови наших пастырей, каждого в отдельности, Господи, диаконов, проповедников, которые служат на ниве Твоей.
Да, Боже.
Благослови нашу церковь всю, Господи.
Да, Боже.
Ты знаешь каждую душу, кто страдает, кто болеет, Господи, каждого очисть, омой и освети. Господи, благослови наши все служения в церкви, которые проходят, которые брат называл, все служения, и молодежные, и детские, и тюремные, и все служения, потому что кто руководит этими служениями, благослови, дай силы, дай здоровье, дай терпение, все в Твоих руках.
Да, Боже. Да, Господи. Да, Господи.
Мы доверяемся и даем, отдаемся все в Твои руки, Господи, потому что Ты один можешь все совладеть, Господи, с нами, Господи. Прости нам, что мы не такие, как Ты хочешь быть. Прости, Господи, за все беззакония. Благослови нас, Господи, помилуй, освети.
Благослови, Господь.
По милости Твоей мы живем, по милости мы Твоей существуем на этой земле. Ты создал эту землю, дал нам все даром, Господи. Сохрани наши души, сохрани наш народ, Господи, сохрани наших воинов, которые сражаются за нашу землю. За все благодарим Тебя, за все славим Отца, Сына и Духа Святого.
Амінь.
Благословенный наш Господь и Бог, мы благодарны Тебе, мы славим Тебе, что по милости Твоей, Господи, мы можем находиться в Доме Твоем, что прославить Твое святое имя, услышать драгоценные Твои слова, которые Ты говоришь через Слово Твое. Мы славим Тебя, благодарим Тебя, что Ты всемогущий Бог, Ты все можешь. <clears throat> Для Тебе нічого неможливого немає. Мы славим Тебе за каждую душу, за каждого члена церкви, укрепляй нас, даруй любов, единство, щоб ми не шукали свого, а волі Твоєї, і да славиться ім'я через каждого із нас. І Ти знаєш, Господи, нашу нужду, яка зараз в нашій Україні. Господи, тільки на Тебе уповаємо, тільки знаємо, що Ти можеш захистити і сохранити. І ця війна, Господи, закінчиться тільки по волі Твоєї. А зараз просимо, просимо за, Господи, за воїнів, які в оточенні зараз, Господи, які страждають, які ранені.
Будь милостив, Господи, захисти їх, сохрани їх, а їм даруй надіятися тільки на Тебе, просити Тебе милості, даруй покаяння. Да буде милість Твоя над кожним воїном, Господи, ті, що моляться, взивають до Тебе, ми присоединяємося і жінкам, Господи, сім'ї, чоловіків, в Твої руки отдаємо, і да буде милість Твоя, поможи тільки завжди молитися, надіятися на Тебе.
Да, Боже.
Вся слава Тобі, все прошу во ім'я Ісуса Христа, мого Господа Спасителя і слави Отца, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь. Боже великий всему...
Благодарим Тебя, Отец, за Слово Твое, за то, что Дух Твой обличает наше несовершенство. И я стою пред Тобой, как мытарь той, который бил себя в грудь и говорит: прости меня, Господи, помилуй меня.
Да, Боже. Прости, Господи.
Нас много несовершенств, Господи.
Да, Боже.
Мы сознаем, что мы в святом теле Твоем, Господи, и мы должны быть также святы.
Да, Господь. Да, Боже.
Тело будет прочно и сильно, и Ты молитвы наши будешь слышать, Господи, и церковь будет умножаться, когда мы будем жить в любви и единстве.
Да, Господь.
Благослови нас, прости нас, освети все уголки нашего сердца.
Благослови.
Избавь нас, Господь, очисти всякого порока духа нашего, от лукавства.
Да, Боже.
Даруй нам искренность, Господь, в слове, в жизни, Господь, чтобы мы везде свидетельствовали, что мы есть свет, мы есть Твои представители на этой земле.
Да, Боже. Да, Господи.
Благослови Твою церковь, благослови нас всех, Господь, стоящих пред Тобою, тех, которых нет с нами.
Да, Боже.
Очищай, освящай нас, укрепляй нас духом и словом Твоим, Твоей истины, чтобы наши молитвы были действенны, чтобы наши молитвы достигли Тебя, и Ты услышал и ответил о наших самых сокровенных нуждах. Господи, о нашей стране, о мире. Просим Тебя во имя Твое. Верим, что Ты нас простил и очистил. Призри на наши сегодняшние молитвы и услыши, и помоги, и прославься, великий и святой Бог. Аминь.
Амінь. Боже великий всемогутній, стоїм перед Тобою, Господь, такі, які ми є, Господь. Ти, ти знаєш кожне серце наше, Господь. Прости, Господь, десь ми согрішаємо, Господь Боже. Ми просимо, Господь, прощення в Тебе, Боже. І сьогодні стоїмо в молитві, Господь, за нашу країну, Господь, щоб Ти, Господь, послав свій мир, Боже, щоб Ти, Господь, остановив цю війну, Господь. Ми не знаємо, яким способом, Боже. В Тебе мільйони і безконечно путей, Господь, як Ти можеш це зробити.
Ми люди, Господь, но ми народ Твій, який стаємо в проломі, Боже, за нашу землю, Боже, тому що Ти в нас призиваєш молитися за свою землю, за свої міста, за свої країни, Господь Боже. Ми просимо, щоб Ти захистив, Боже, щоб Ти остановив це кровопролиття, щоб Ти, Господь, захистив тих людей, які сьогодні, їх багато, знаходяться в окруженні, Господь, яких можуть розстріляти, вбити, Господь Боже. Спаси їхні душі, Боже, і виведи їх. І хай, Господі, в цьому прославишся Ти, Господь. І хай Тобі в цьому буде слава, хвала і поклоніння, Боже. Ми просимо Тебе во ім'я Ісуса Христа. Бог наш, Ти великий, святий і всемогутній. На Тебе возлагаємо свою надіжду, Боже. Поможи, Господь, Україні, Боже, поможи, Господь, і останови все, що тут беззаконня оце проходить, Господь. І дай мудрість, Господь, Твою, Господь, керівникам цієї країни, Господь. Дай страх Твій керівникам країни, Господь. Останови їхнє беззаконня, останови їхні преступні от еті от, командування, Господь. Ти все знаєш, Господи. Ми весь свій гнів передаємо в Твої руки, Боже, і воздаємо Тобі славу, хвалу і поклоніння. Амінь.